Реформа системи охорони здоров'я стала пріоритетом номер один для американського президента. Барак Обама тисне на законодавців, щоб ті ще до серпневих канікул затвердили відповідний законопроект. У середу ввечері в прямому ефірі американських телеканалів Обама провів відкриту прес-конференцію, де відповідав на запитання журналістів і пояснював американцям основні пункти медичної реформи. Далі про це Юрій Саєвич.
Ladies and gentlemen, the President of the United States.
У час, коли підтримка реформи системи медичної опіки слабне, президент звернувся до народу та опонентів із закликом відкинути політику.
Ми не можемо дозволити далі робити те, що робимо.
Мета президентської адміністрації – забезпечити доступним медичним страхуванням як можна більшу кількість американців та зменшити вартість медичного обслуговування як для громадян, так і для уряду, який субсидує медичні послуги для людей похилого віку та бідних.
Якщо ми не зможемо контролювати ці витрати, ми не зможемо контролювати наш бюджетний дефіцит. Якщо ми не проведемо реформу, то ваші внески за страхування і ваші витрати на лікарів продовжуватимуть різко зростати. Якщо ми не діятимемо, 14 тисяч американців щодня втрачатимуть медичне страхування.
Барак Обама закликав Конгрес ще до відпустки у серпні передати йому на підпис узгоджений схвалений законопроект, оскільки, як зазначив президент, без визначеного терміну у Вашингтоні нічого не відбувається. Проте республіканці кажуть, що президент діє занадто швидко.
Я думаю, американці бачать, як держава перебирає контроль над системою медичної опіки і пропонує програму, яку, говорячи відверто, вони не підтримують.
Обама називає опозицію республіканців політичною грою. За його словами, деякі республіканці прагнуть, аби медична реформа стала крахом адміністрації Обами. Президент наполягає, що переймається долею пересічних американців.
Йдеться про кожну сім'ю, кожне підприємство і кожного платника податків, які несуть на собі тягар проблеми, яку Вашингтон не може розв'язати протягом десятиліть.
Це була перша прес-конференція президента Обами від часу його приходу до влади, під час якої не обговорювалися питання закордонної політики. Майже всі запитання президенту стосувалися реформи медичної опіки, свідчення, що це питання, яке зараз турбує всю країну. Юрій Саєвич, Голос Америки.